Weiter.
Los. Ай.
Na, jetzt. Aber ein bisschen sitzen unten. Das ist nicht B J J. Das ist Judo. Okay, gut, das ist B J J. <laughs>
Это просто...
Weiter. Gut, gut. Mach's ruhig und Attack. Ankle Lock kannst du machen.
О, нет.
Probieren. Und Pass Guard. Einfach sitzen, nicht gehen.
Ой-ой-ой, Макс, что ты плюешься?
Что? Я не плюю.
Weiter, weiter, weiter. Sitzen unten, sitzen. Dein Ellbogen geht bei Knie. Unten. Ja, sitzen unten. Raus, raus, Kopf raus. Gut, gut. Und jetzt sitzen unten. Ja, genau. Ko äh, Ellbogen, genau. Pass. Weiter, schneller. Ja. Gut. Weiter, weiter. Langsam, nicht so schnell. Ja. Kontrollieren Hand und äh, Knie, nicht einfach mit Fuß. Auch mit Hand äh, kämpfen. Ja, aber Knie muss wegmachen. Sehr gut. Ja, Kimura, Armbar, Americano.
Сейчас не могу. Правда. Сейчас.
Okay, warte. Ein bisschen. Und der macht raus und dann kannst du. Okay, er hat Pass Guard. Drei Punkte. Nein, geht nicht. Ja, bleib hier. Und Crossface, Crossface. Sehr gut. <laughs> Коля, more power, more push it, more energy.
Guck mal, das wäre jetzt gut im Turnier, aber das ist Sparring, das ist nicht gut jetzt.
<laughs>
Das habe ich hier gelernt.
Креветка від нього, не до нього цей, спиною, а від нього спиною. Розвертайся до нього лицем і животом. Креветка від нього робиться, Коля. І живі, і кидається коліно в живіт. Коліно в живіт.
Коліно в живіт.
Угу.
Креветка, коліно в живіт. Так. Спина, спина різко. Вставай на коліна. І грузи, грузи його. Да, відштовхуй руками, відштовхуй, перекидуй, перекидуй, перекидуй. Давай, давай, давай. Да, відштовхуй, відштовхуй. Тут тримай, тут тримай, не спіши. Не спіши. Тут, да, тримай, відштовхуй його, відштовхуй, неприємно буде, да. Бери спину, ногу закладай під ногу його. Давай, давай, креветка жорстко, креветка, відштовхуй його. Да.
Блинчик.
О. Макс.
А.
Again and again. <laughs> Pass guard, не, не дай йому забрати гард.
Да-да, я знаю.
Weiter. Sehr gut. Genau. Musst du Knie weg.
Ой.
Weiter, weiter, weiter. Ja, genau.
Два рази ж.
Ja. Sechs Punkte.
Wie? Sind das sechs Punkte?
Hm? Sechs.
Как это вообще?
Sechs. Oh, sehr gut.
Lecker gut.
Oh, sehr gut. Das ist sehr gut. Weiter, weiter, давай, Коля, давай. Лізь під, під ноги і перекидуй його. Лізь під ноги, під коліна. І роб... Да, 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 да. Перекидуй, бери, бери руку, бери руку. Не відпускай руки. Коли лізеш під ноги, не відпускай руку. Креветка жорстче. Не віддавай спиною, не крутись до нього. Просто креветка, постійно коліно до нього тримай. Коліно тримає дистанцію. Нема колін, він проходить гард. Давай, давай, давай. Да, жорстче. Можеш вставати і атакувати його, Коля. Не постійно внизу, бач, він пресує, тебе енергія падає. Трохи вставай і його атакуй. Коли постійно під ним, ти виходиш. О, давай, давай. Хорошо, Макс, хорошо. Трикутник. Зворотній трикутник пробуй. Витягуй ту ногу на, на дворі і забирай руку. Зміщайся, бери гард. Так, постійно. Якщо видиш, що він вже проходить, бери гард.
Что ты писюн трогаешь? Не хотел. Я не хотел, я не гей.
Ну, це случайно. Випадково.
Ой.
Go, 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 go. Так.
Он не хочет, чтобы я ему ахилл сделал.
Ну, так, конечно, а хто хоче, щоб ахіл йому робили?
О, нет.
Да, Кімура.
Блинчики.
Давай, давай, давай. Працюй. Вот, вот, забирай, забирай ручку на Кімуру.
Да не. Очень хорошо.
Забирай ручку на Кімуру, давай.
Эй.
Да, відштовхуйся від нього, да. Перекручуйся, бо він тебе грузить зараз. Коліна, коліна, коліна. Добре, руку тримай там. Ти пользуйся кімоном трошки.
Не он Бенни.
Нема. Тебе, у тебе рука лишилась внизу. Да. Crossface. Pass guard. Neun Punkte. Окей. Не руку, а кімоно тримай. Рука вискальзує постійно. Зміщайся під нього. Коліном відштовхуй його далі. Пробуй рычаг, він відволікається, бачиш? Бери, роби рычаг.
Вже нема сил.
Ну бачиш, бо ти знизу постійно. Вставай, і атакуй. Да.
О, нет. Ой.
Стоп, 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 стоп.